Привіт, малята! Давайте разом вивчимо віршик "Що буває влітку?" Літо спекотне прийшло, грози і грім принесло, золотом і цвітом поля вже укриті, в лісі ягоди й гриби, в небі веселка після зливи, а в садках фрукти соковиті. Гаряче сонечко водичку нагрівало, можна плавати й пірнати, і на сонечку засмагати. А зараз, малятка, повторюйте за мною. Літо спекотне прийшло, грози і грім принесло. Золотом і цвітом поля вже укриті. В лісі ягоди й гриби, в небі веселка після зливи, а в садах фрукти соковиті. Гаряче сонечко водичку нагрівало. Можна плавати й пірнати, і на сонечку засмагати. А зараз все разом. Літо спекотне прийшло, грози і грім принесло, золотом і цвітом поля вже укриті. В лісі ягоди й гриби, в небі веселка після зливи, а в садах фрукти соковиті. Гаряче сонечко водичку нагрівало, можна плавати й пірнати, і на сонечко засмагати.